Всім привіт! Ви на каналі Happy Children. І з вами незмінно я, Анюта, аніматор з багаторічним досвідом. Усіх рада бачити, сподіваюся, що це навзаєм. Сподіваюся, сказали вони. І тема нашого сьогоднішнього відео – це топ-5 активних ігор без використання реквізиту. Готові? Тоді погнали! Якщо ви працюєте у школі, в садочку, або ви вожатий у літньому таборі, чи, наприклад, вас попросили провести дозвілля з дітками і організувати їм якісь круті ігри, конкурси, веселощі, чи, наприклад, у вашої дитини день народження, або до неї прийшли друзі і вам потрібно організувати їм круте дозвілля, тоді ви потрапили за адресою. Буває так, що такі ситуації вони трапляються саме в той момент, коли ви взагалі не підготовлені до цього, або ж поруч біля вас немає жодного реквізиту, взагалі нічого, або, наприклад, цей реквізит уже не актуальний, застарілий, або він може бути в неналежному вигляді, і, звичайно, що він не зацікавить дітей. Тому, щоб швидко організувати круті ігри і конкурси, пропоную вам топ-5 активних ігор без жодного використання реквізиту. Не так, як у всіх інших відео, де все одно вам потрібно буде щось там, чи колоночка, чи музика, чи ще щось подібне. І там уже починається один реквізит, два, три реквізити, і в кінцевому результаті у вас є гора реквізиту, котру потрібно використати, а <laughs> назва відео передбачала, не передбачала використання реквізиту. А топ-5 відкриває найпопулярніша гра серед підлітків Green or Red. Я гадаю, що багато хто пам'ятає її зі свого дитинства, тільки зараз вона трішечки видозмінена. Вона не втрачає своєї популярності за рахунок серіалу «Гра в кальмара». І підлітки від неї просто в захваті. Вони готові грати в неї і вдень, і вночі, і взимку, і влітку. Одним словом, ви зрозуміли. А для тих, хто не слідкує за трендами і не встиг подивитися цей супер крутий серіал, я вас зневажаю. Жартую, я сама його не дивилася, на жаль, але маю у планах. Отже, зараз буде невеличке відео, уривочок з серіалу. Ви заодно зможете зрозуміти, чи хочете ви його подивитися, і заодно ви зможете зрозуміти, як саме проводиться ця гра.
Червоне світло, зелене світло.
Гра, в яку ми в дитинстві грали.
З реквізиту можна використати, наприклад, два кубики, там червоний і зелений, або, наприклад, дві тканинки, так само червоного і зеленого кольору. Але так як ми з вами не використовуємо реквізит, то ми, як ведучі, будемо просто оголошувати червоний або ж зелений. Ну і відповідно, що якщо це червоний, то ми завмираємо і не рухаємось, і якщо це зелений, то ми з вами рухаємось. От, наприклад, якщо учасник рухається до вас, ви сказали червоний, до прикладу, а він починає далі рухатися, то автоматично цей учасник повинен вибути з гри. Але в залежності від того, з якими дітками ви працюєте, тому що для підлітків це буде нормально, це буде чесно, вони не настільки сильно образяться. Якщо ви працюєте більш з меншими дітками, я гадаю, що було б доречніше, якщо, наприклад, дитина, котра в той момент, коли потрібно завмерти, вона там почала рухатися, щоб вона знову повернулася до фінішу. Ну і, відповідно, ті учасники, котрі прибувають до вас першими, можна навіть організувати там 3 перші призові місця, і я думаю, що вони будуть більш зацікавлені, і я думаю, що їм буде більш приємніше. Вони перші дісталися до вас, і ці троє учасників, вони перемагають. Ще один варіант, тобто такий невеличкий сюрприз, подаруночок, називайте це як хочете. До цього ж можна прив'язати ще одну гру з такими самими правилами, тільки трішечки так само видозмінену. Учасників ви вишиковуєте у потяг один за одним і кажете, що, наприклад, ліворуч червоний, праворуч зелений. Ви так само називаєте кольори, ви починаєте пришвидшуватись, ви починаєте збивати їх з пантелику, і в той момент, коли ви бачили, що, наприклад, у нас праворуч зелений, а дитина стрибнула ліворуч, то тоді так само цей учасник, він вибуває з гри. Тому користуйтесь, а ми з вами переходимо до наступної гри. Ну що ж, погнали далі, і наступна гра «Спробуй повтори». Я думаю, що назва цієї гри, вона говорить сама про себе. Учасникам потрібно повторити. Це може бути будь-що, це може бути вираз обличчя, це може бути, наприклад, поза, це може бути ритм. Звичайно, що тут основний удар приймає на себе ведучий, але тим не менше, я вважаю, що було б круто, якби ведучий міг періодично змінюватись. Тобто ви там вибираєте учасника, який найкраще повторив той чи інший рух, і він, відповідно, стає ведучим. Так само цей учасник потім обирає наступного учасника, і так я вважаю, що Діти трішечки починають конкурувати між собою, їм стає цікавіше, а вони можуть вибрати там свого найкращого друга чи подругу, і відповідно, що вони більш зацікавлені у грі. Єдине, що хочеться тільки трішечки уточнити, тому що щоразу, коли ми будемо грати, то зазвичай буде використовуватися, наприклад, ми граємо тільки, показуємо рухи. Якщо ми показуємо рухи, то це як вправа з акторської майстерності «Зеркало». Тобто є ведучий відомий, і виходить, що ви повинні настільки повільно показати рухи, щоб ваш партнер, а в нашому випадку один ведучий і всі інші учасники, змогли повторити за вами ці рухи. Тобто, якщо ми будемо робити це надто швидко, то з цього нічого не вийде. А так само, якщо ми говоримо про ритм, отут важлива точність. І, наприклад, ми можемо використати, якщо ви пам'ятаєте, руханка голова, плечі, коліна, пальці, на початку якоїсь гри або просто як окрему самостійну гру, ми можемо використати от саме ці рухи. Тобто ви показуєте, ви озвучуєте для діток якусь певну частину тіла, а вони в той момент повинні до неї доторкнутися. От ви кажете, наприклад, голова, і для того, щоб їх заплутати, показуєте, наприклад, на свій там ніс, чи на своє вухо, чи на попу, чи тому подібне. В такому випадку так само той, хто зробив неправильно, може отримати покарання невеличке. Ну, наприклад, це може бути там 5 відтискань чи 5 присідань і тому подібне. Отже, гра одна, а варіантів цієї гри реально безліч. А поки ви не заснули, ми з вами продовжуємо наш топ-5 активних рухливих ігор без використання реквізиту. А наступна гра, яку я вам пропоную, це гра «Принеси мені». Теж вважаю, що дуже багато хто про неї чув або бачив, як вона проводиться, особливо якщо ви були там на весіллях, тому що вона використовується як для дітей, так і для дорослих, але, як на мене, до цих пір вона не втратила своєї актуальності, тому що грати в неї це завжди, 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 завжди круто, весело і цікаво. Хто трішечки не в курсі, розповідаю вам основні правила гри. Отже, є один ведучий, до прикладу, це ви. І ви вимовляєте фразу «принеси мені» і вигадуєте будь-який предмет, будь-яку річ, ну, в залежності від того місця, де ви знаходитесь. Наприклад, якщо ви там на подвір'ї, то принеси мені гілку, листочок, квіточку. Чи, наприклад, якщо ви у приміщенні, це може бути там, не знаю, стільчик, це може бути ручка, олівець, рюкзак, будь-що, будь-який предмет. Ну і учасник, котрий впорався із завданням першим, І прибігає, приносить вам цей предмет, він, відповідно, може перейняти роль ведучого. Я думаю, що так само так буде цікавіше. Але є одне але. Перед початком гри вам, як ведучому, необхідно пояснити діткам правила у плані того, що все повинно бути безпечно. Тому що, якщо, наприклад, хтось з учасників, який став ведучим, загадує «принеси мені волосся», до прикладу, то щоб не трапилось такої ситуації, що один в одного, не знаю, діти почали висмикувати коси. Це не варіант, в такому разі ви можете запропонувати їм, що ви можете один одного взяти, до прикладу, за волосся, і двоє, згрупувавшись в парі, одночасно прибігти до мене, так ви виграєте це завдання. Попереджати про безпеку обов'язково, тому що це ж діти, а якщо вони війшли в азарт, то може трапитись будь-що. Рухаємось далі, і наступна гра – це увічлива зарядка. До речі, про неї я дізналася зовсім нещодавно, але вона мені дуже сподобалась, і я гадаю, що так само вона сподобається діткам. Даю невеличкий лайфхак, якщо, наприклад, ви там накидуєте собі якісь ігри, що саме ви будете проводити, повірте мені, якщо ця гра не зацікавила вас, вам в неї грати не цікаво, ви не зможете її так подати і так розповісти про неї діткам, ви не зможете зацікавити дітей. Ну і в загальному, якщо гра не цікава, то навіть ви б у неї не грали, а діти тим паче, вони дуже відчувають, коли ви їм щось не договорюєте, коли, особливо якщо це трішечки менший вік, там підлітків можна взяти на слабо. А от менших діток вони дуже чутливі, вони дуже вразливі до того, що ви говорите, і чи ви говорите правду, чи ви говорите неправду. Отже, зарядку нам не завжди хочеться робити. Добре, давайте будемо чесними, її взагалі ніколи не хочеться робити. Але її можна зробити, якщо її зробити трішечки цікавішою і веселішою. Отже, гра починається з того, що ведучий питає у усіх учасників, які слова ввічливості ви знаєте. Ну і там, звичайно, дітки починають перераховувати там «дякую», «будь ласка», «прошу» і тому подібне. От ви вибираєте і зупиняєтесь на фразі «будь ласка». Тепер, коли ви будете показувати там якийсь рух, там, наприклад, ножниці або ще щось, ви показуєте якийсь рух, але якщо ви перед цим рухом не сказали фразу «будь ласка», то діти не повинні виконувати за вами цей рух. Якщо ви це сказали, то вони виконують відповідно. Але що робити, якщо ви не сказали слово «будь ласка», діти не виконують рух? Тут повинні вже включитися самі учасники, І ви їм це пояснюєте перед початком гри. Ви кажете, якщо я, наприклад, показую рух, але не кажу слово «будь ласка», то ви повинні запитати у мене, а де «будь ласка»? Але все це ви повинні зробити всі разом, хором, чітко. Ну і потім уже з часом під час гри можна пограти трішечки з інтонацією, типу «а де, будь ласка?». От тут можна трішечки повеселитися, посміятися. Ну і якщо ви хочете ще трішечки побешкетувати, то можна використати такі веселі прийомчики, як, наприклад, ви сказали: «А тепер, будь ласка, затримайте всі дихання». Всі затримали дихання, ніхто не дихає, і тут ви починаєте розповідати мега круту, класну історію, яка вас захопила, і трішечки забуваєте про те, що ваші учасники не дихають. І вони вже вам починають сигналізувати про те, що «Альо, ти що? <laughs> Ти забув чи ти забула про нас?» Ну, це вже в залежності від вашого настрою і від того, чи хочете ви побешкетувати, і чи це буде доречно. Ми з вами продовжуємо, і гра «Як тільки я повернусь». Отже, у нас є учасники, ви повертаєтесь до них спиною і вимовляєте фразу «Як тільки я повернусь, ви повинні», і вже вигадуєте будь-що. Наприклад, присісти, дати 5, відтиснутися, що забажаєте. Повертаєтесь знову до учасників, і за цей період часу вони повинні виконати цей рух. Хто трішечки задрімав, той автоматично вибуває з гри. Ну що ж, на цьому все. Рада вас була бачити на своєму каналі. Сподіваюся, ви підписалися, поставили вподобайку, тому що для мене це буде дуже приємно, я буду замотивована знімати для вас більше корисних відео з чіткою інформацією, з перевіреною інформацією. Тому всіх люблю, всім па-па. Бачите оцей мікрофончик? Коли я зняла все відео, я зрозуміла, що він не працює. Тому ще одна порада: будьте уважніші. Я дуже сподіваюся, що воно не вплине на звук і вам буде нормально, чітко мене чути, і ви будете дивитися це відео. Всім дякую і всім па-па.